Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сочинська ГЕС, яка знаходиться поблизу аеродрому Сочі, пробита. Після шалених злив та аварій шлюзи не витримали. За годину до цього аварія трапилась і на третьому шлюзі Сочинської ГЕС. Місто заливає. Публікуються перші кадри. У Сочі, розташованому в Росії, сталася сильна негода. Масштабна злива у цьому курортному місті призвела до повені, яка зносила автомобілі та пошкодила асфальтне покриття. У кількох районах курорту спрацювали сирени. Усіх просять залишатися вдома або у безпечному місці, йдеться в росЗМІ. Ймовірно, сирена звучить через те, що вода у річці досягла небезпечної позначки та мешканців може затопити. Також важливо відзначити, що трасу Псоу-Адлер А сто сорок сім затопила. Люди, які опинилися в пастці, стоять до пояса у воді і чекають допомоги. Автомобілі опинилися по дах у річковій воді. Мешканці не можуть спокійно пересуватися містом. Шлюз перший пошкоджено. Місто Сочі будуть евакуйовувати, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Хлопок стався за невідомих обставин. Аеродром затопило повністю, значно пошкодило логістику російських військ. Росія затоплює вже майже два тижні, поки в Кремлі відмовчується, а постраждалі від великої води скаржаться на нашестя мародерів, дефіцит питної води, спалахи кишкової палички. Жителі Орська збирають дощову воду, черпають її з калюж. Щоб прогодувати сім'ю, харчуються викинутою рибою, передає Фрідом. Ні машин, ні човнів, ніякої гуманітарної допомоги, каже мешканка Орська. Масштабний паводок у Росії зачепив уже понад сорок регіонів. За офіційними даними, затоплено понад двадцять тисяч будинків, але велика вода продовжує прибувати. Просто немає впевненості в тому, що тобі хтось допоможе, скаржиться росіянка. Місцеві жителі показують наслідки стихії, зруйновані будинки, дороги, постраждалі від паводка розповідають, рятуються самотужки, допомоги від влади немає. Ніхто нічого нам не допомагає, ніякої техніки, ніяких рятувальників, нікого. Все самі, каже місцева жителька. В Орську, куди вода першою почала прибувати, виникла гуманітарна криза. Куди не прийду, нічого не дістається, ні продуктів, ні одягу, нарікає постраждала Валентина Петрівна. Громадяни скаржаться, що місцеві чиновники не забезпечили мешканців питною водою і предметами першої потреби. Підійшли, попросили баклажку води, нам відмовили. Сказали, щоб стояли в загальній черзі. Питної води в принципі немає, каже місцева жителька. Водовози в Орськ не приїхали навіть через дванадцять днів після прориву дамбу. Люди почали збирати дощову воду, також черпають із калюж. Через паводок у місті виник дефіцит товару першої потреби. З випуску Ар Ті Ві новини. Голодні громадяни почали шукати рибу в полях, її викинуло течією. У російському міністерстві охорони здоров'я тим часом зафіксували спалах кишкової інфекції. На лікарняному ліжку опинилося вісімнадцять осіб. Оскільки частина міста не має централізованої каналізації, це також може призвести до масових захворювань. У нас немає каналізації, у нас вигрібні ями, у когось дві, у когось три. Це все піднімається. Не знаю, куди в будинок можу зайти з дітьми. Не знаю, коли туди в будинок можна зайти з дітьми. Туди до кінця року, мені здається, можна навіть не заходити, каже мешканка Орська Олександра. Щоб знизити градус напруги серед громадян, влада пообіцяла виплатити компенсацію по десять тисяч рублів. десять тисяч рублів, як я кажу в інтерв'ю, я промовчу. Але я б їм запхала ці десять тисяч в одне місце. Ось правда, ось що він хоче на ці десять тисяч, якщо у мене чоловік працює, сорок тисяч отримує. Ми їдемо і продуктами закуповуємося, дітям щось купляємо і п'ять тисяч рублів залишається, а він по десять тисяч дає. Це смішно, пояснює мешканка Орська.
Затоплені вулиці та будинки поліція не охороняє. Населені пункти, що страждають від стихії, атакують мародери. Почали орудувати мародери в великій кількості. Знаєте, трапляються такі, що одягли майки ем ен ес і ходили по дачних кооперативах, розповідає місцевий житель. У регіон із зараженою водою, розмитими дорогами і затопленими будинками, що кишить мародерами, ніхто з кремлівського керівництва не приїхав. Компенсація за втрачене майно і здоров'я досі не призначена. Сумно, звичайно, що нікому ми не потрібні виявилося, каже мешканка Орська. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.